Розкажу на прикладі нашої агенції Fish Digital, чому важливо відслідковувати причини відмов. У нас також є трафік, різні джерела, звідки приходять заявки, це Google реклама, таргетована реклама, партнерка, рекомендації. І, відповідно, є відділ продажу, який обробляє ці вхідні звернення. І у нас, як і в кожному бізнесі, конверсія, відповідно, не сто відсотків. І ми відслідковуємо результативність на кожному етапі. Ми розділили причини відмов на два табори. Це ті, що стосуються маркетингу, і ті, що стосуються продажів. Наприклад, якщо до нас звернувся клієнт, зробіть мені поліграфію, роздрукуйте або розробіть мені мобільний додаток, ми не надаємо таких послуг. І причина відмови – це сторона маркетингу, оскільки, можливо, некоректно налаштовані оголошення, або на сайті клієнт не зрозумів, хто ми, які ми послуги надаємо, можливо, не на ту аудиторію, не те оголошення. Потрібно тут все коригувати, виправляти, щоб наша пропозиція була максимально релевантна цільовій аудиторії. Якщо, наприклад, причина відмови обрали іншу агенцію, це вже стосується сторони продажів, оскільки, можливо, не доопрацювали запит клієнта, запропонували не те рішення, яке очікував клієнт, або ж не змогли пропрацювати усі заперечення та донести нашу цінність. Якщо такі причини трапляються, ми розуміємо, що потрібно підтягувати скрипти, потрібно пропрацьовувати, можливо, нашу комерційну пропозицію або е, щось змінити, адаптувати в саме етапі брифінгу. Так само ми вибудовуємо і роботу з нашими клієнтами, оскільки маркетинг – це наша зона відповідальності, ми впливаємо на його ефективність та постійно пропонуємо покращення. Відділ продажу – це зона відповідальності клієнта. Налагодити процеси, навчити менеджерів, пропрацювати скрипти, зробити максимально цікаву та цінну пропозицію для своїх клієнтів. І е, саме клієнт буде впливати на ці всі процеси, що стосуються відділу продажу. Однак для класної, ефективної співпраці потрібна взаємодія відділу маркетингу та відділу продажів. І саме тому на початковому етапі співпраці ми завжди узгоджуємо з нашими клієнтами той момент, з ким ми будемо комунікувати, хто нам буде надавати фідбек по якості лідів, по кількості продажів, по сумі продажів, щоб ми розуміли, наскільки ефективно працює реклама. А якщо йде мова про лідогенерацію, тут недостатньо нам просто цільовий чи нецільовий. Тут потрібно максимум деталей, чому нецільовий, що саме не підійшло, яка причина відмов, або що найчастіше питають клієнти, що для них є важливим у прийнятті рішення. І саме ці причини відмов ми можемо використовувати, коли налаштовуємо рекламу. Когось відсіяти ціною, комусь дати більше інформації про вашу послугу чи про ваш продукт, щоб до вас приходили максимально цільові ліди. І виходить, реклама це буде тим первинним фільтром, яка е, буде просіювати всю аудиторію, щоб до вас приходили максимально якісні ліди. І так ваш рекламний бюджет буде працювати максимально ефективно. Наша мета – це результати вашого бізнесу, тому ми підходимо до співпраці комплексно та системно. Якщо у вас залишилися питання по цій темі, пишіть у коментарях, я дам відповідь у наступних відео. Па-па!